Так, чотириста п'ятдесят гривень. Е, знаєте що?
Що?
Е, давайте, давайте так. Я вам не плачу гроші, но ставлю гарну оцінку. Або плачу гроші та ставлю вам один бал, який ви не зможете оскаржити, і ваш рейтинг водія понизиться, блін, до, до, до мінімуму.
Ні, ви мені заплатите по тарифу, як воно і повинно бути, а оцінку ви поставите, яку хочете.
А, ви, значить, е, по, по-хорошому не хочете, да? Ну, то я тоді подам жалобу на вас, е, напишу, що ви хамили, ви нечемно поводилися, блін.
М.
Добре.
Ну, в мене є реєстратор, котрий все пише, і можете писати все, що завгодно. Я якось спростую ваші коментарі з приводу поїздки, тому на все добре.
Ах так, ну добре. Тримайте гроші без решти. Но один бал і поганий відгук вам гарантовано.
Гарного дня.